Деякі жителі України можуть отримати нагадування влітку. Це стосується перевірки лічильників тепла та гарячої води. Така перевірка важлива, щоб впевнитися, що прилади працюють правильно. Вона також впливає на точність нарахувань у платіжках. У Києві цього літа проведуть перевірку лічильників. Її зазвичай роблять раз на 4 роки. Якщо лічильник перевірений вчасно, у платіжці вказують лише фактично спожиті обсяги тепла та води. Якщо перевірку не зробити вчасно, нарахування будуть за середніми показниками минулого сезону. Ті, хто не пам'ятає дату останньої перевірки, можуть знайти інформацію в особистих кабінетах на порталах «Київтеплоенерго» або Центру комунального сервісу. Після перевірки видається свідоцтво, яке підтверджує точність роботи лічильника. Його копії потрібно передати комунальному сервісу. Це можна зробити онлайн або особисто. Замовити перевірку лічильника можна самостійно, але це можуть робити лише ліцензовані компанії. Їхній список є на сайті Міністерства економіки. Важливо знати, що перевірка лічильників у квартирах оплачується клієнтом. Натомість обслуговування будинкових лічильників є безкоштовним.
В Україні День батька святкують у третю неділю червня. Це свято вшановує роль тата в житті дитини. Діти висловлюють вдячність своїм батькам і говорять теплі слова. Історія свята почалася на початку ХХ століття. Сонора Смарт Дод з міста Спокан у штаті Вашингтон запропонувала вшанувати батьків окремим днем. Її тато Вільям Джексон Смарт самостійно виховував шістьох дітей. Натхненна Днем матері, Сонора вирішила, що батьки заслуговують на визнання. Уперше свято відзначили у червні 910 року в Спокані. У 1966 році президент Сполучених Штатів Ліндон Джонсон проголосив третю неділю червня Днем батька. Відтоді ця традиція поширилася світом. У цей день заведено дякувати татам за любов і підтримку. Люди влаштовують сімейні вечері, пікніки або просто проводять час разом. Діти дарують батькам листівки чи подарунки. В Україні День батька офіційно встановили у 2019 році. Президент Петро Порошенко підписав указ, щоб визнати роль батька у вихованні дітей. Відтоді свято відзначають щорічно у третю неділю червня. Після вторгнення Росії в Україну у 2022 році багато спортивних федерацій ввели санкції. Вони стосуються російських і білоруських спортсменів. Однак деякі види спорту ще дозволяють їх участь. Російські та білоруські спортсмени можуть змагатися під нейтральним прапором. У тенісі, наприклад, виступають Даніїл Медведєв та Аріна Сабаленка. Шахісти з Росії теж беруть участь у турнірах під егідою ФІДЕ. Деякі з них навіть змінили громадянство. У легкій атлетиці та важкій атлетиці деяким росіянам дозволено виступати. Це можливо, якщо вони не порушують антидопінгові правила.
Федерація гімнастики з 2024 року дозволила росіянам повернутися на міжнародну арену без прапора і гімну. У водних видах спорту та дзюдо росіяни і білоруси можуть виступати під нейтральним статусом. Проте у футболі, хокеї, баскетболі, волейболі та біатлоні їх участь повністю заборонена. Попри військову агресію, деякі федерації дозволяють змагання під нейтральним прапором. Це викликає обурення з боку України та її партнерів. Спорт не може бути поза політикою. Позиції федерацій різняться і залежать від розвитку війни.
Володимир Зеленський висловив думку, що теплі розмови Сполучених Штатів з Росією не зупинять Владіміра Путіна. Президент України вважає, що зараз потрібні сильні санкції. Він зазначив, що зупинити Путіна може президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, але лише якщо російський лідер почне втрачати гроші. Зеленський підкреслив, що діалог Америки з Росією нагадує теплу розмову, і це насправді подобається Путіну. Він вважає, що потрібно змінити тональність, щоб Путін зрозумів, що Америка буде допомагати Україні і що санкції є важливим кроком. Також Зеленський наголосив на важливості підтримки української армії. Будь-які заяви про скорочення допомоги або спроби прирівняти Україну до Росії він назвав глибоко несправедливими. Зеленський підкреслив, що світ має дати чіткий сигнал. Якщо Путін не припиняє війну, проти нього будуть введені максимально жорсткі санкції. Він порівняв Росію з потягом на великій швидкості без керма. Пояснив, що Путін радикалізував суспільство за допомогою пропаганди, накачавши людей ненавистю до НАТО, Сполучених Штатів та Заходу. В ніч на 14 червня в Полтаві сталася аварія. Винуватцем була Тесла, що врізалася у стоянку. Було пошкоджено 7 машин. Це сталося на проспекті Вавілова приблизно о 3:30 ранку. У салоні Тесли знаходилися п'ятеро людей. Троє з них отримали травми. Їх госпіталізували. Двом іншим допомогли на місці. Поліція почала розслідування, вони намагаються дізнатися причину аварії. Обставини інциденту ще встановлюються.